Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у нашій пам'яті. Сьогодні очільник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк посмертно нагородив воїнів. Нагороди приймали матері, дружини та діти. Далі в нашому матеріалі.
Посмертно сьогодні в обласній військовій адміністрації нагородили воїнів, справжніх героїв України. Тут важко описати словами, що відбувалося в кімнаті. Слів бракує, їх просто немає. В очах біль та горе. 56 років і життя обірвалось у сина Стефанії Євгенівни. Помер, захищаючи рідну землю.
З 14-го року пішов перший з нашого села, пішов перший на війну.
І з початку повномасштабного вторгнення син проходив лікування, бо вже мав післявоєнні травми, але не зміг влежати і знову пішов на фронт.
Приїхав у відпуск, і був ранений, і був контужений, і був, все було. І був вдома, рік був вдома, він був слабий, ноги обморозені. Медалів маю багато. І коли почалася війна, він був у лікарні. І подзвонили з воєнкомату, що треба Володя, треба йти. І він встав і пішов.
Захищав відважно, але війна забирає найкращих.
І місяць пробув, і кого 13-го прийшла, що його вбило.
Зараз на фронті два внуки Стефанії Євгенівни. Вона згадує слова сина, який закликав не сидіти, склавши руки, і не боятися ворога.
Він казав: хлопці, не тікайте, ідіть, захищайте, не будьте трусами, будьте мужиками. І так там два внуки мої теж там посьогодні.
Низький уклін вам. Великою ціною нам вдається перемога. Ціною життя наших воїнів. Але ми переможемо, лише завдячуючи нашим героям, патріотам України.
В цей сьогоднішній день, День Державного прапора України, ми всі мріємо, ми всі молимось, моляться наші діти, наші сім'ї, наші родини за те, щоб цей прапор, за який віддали життя наші воїни, щоб він майорів не тільки в Чернівцях, не тільки в Івано-Франківську, в Києві, у Львові, а щоб він майорів і на тих територіях, які входять до складу нашої держави України, в тому числі Донецькій, Луганській, Харківській, Херсонській областях, Сумах. За це віддали життя наші воїни, ваші рідні. Низький вам уклін.
Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!